Бо подумаю, що ми десь зібралися в якомусь подворотні. Давайте. Щоб нормально.
Е, Потрібно, почекайте, е, розказувати про картину чи про е, Галину? Про її, якби, бачення, так?
Да.
В цілому.
Карти. Е,
Він готує фільм її, так що він готує фільм її.
А, ну, добре. Ну, по-перше, я почну з того, що коли я перший раз познайомився з Галиною, це...
Не здумай хоч одне добре слово в мою сторону сказати, бо я тебе приб'ю.
Ні, ні, ну то потім. <laughs> Це було в школі, так, в Ірпінській, і нам прийшлося працювати, ну, розглядати дитячі роботи по олімпіаді.
Стань біля нього рядом, щоб показати, щоб у нас трошки більше було, так, нормально. То я там собі, значить, здрасте.
І е, прийшлось побачити, як Галина е, все-таки малює. То її був початок, і я це замітив ще тоді, що вона все-таки талановита. Чим? Вона допомогла учням е, домалювати роботу. І ці роботи, були пару мазків буквально там, так, було зроблено. Е, ну, ми домовлялися, що вчителі не будуть підходити і допомагати, ну, там, е, декому з цих учнів. Е, вона все-таки допомогла. Да. І я коли подивився, наскільки все-таки красиво і правильно були зроблені ці мазки там і так далі. Да, думаю, це все-таки художник гарний. І мені навіть хотілося сьогодні сказати, я ще скажу за це. Да.
Так, Віталій, я в кадрі чи ні?
Да.
Я в кадрі чи ні?
Так, так.
Е, да. І е, вона все-таки наскільки себе проявила, що е, я бачу, по-перше, це темперамент, колорит, е, не тільки як Івано-Франківщина, так?
От гад такий, не хоче знімати. Попадаю в реально, правда?
А вона ще й до того всього е, емоційна е, дуже е, е, жінка, яка е, е, бачить дуже е, складний колір і в певній гамі вона відчуває прекрасно е, композицію, е, живопис її все-таки притягує, тому що він несе все-таки е, сонце, ну, світло несе гарне,
От гад такий. А скільки я з ним перепив, га? І все пропало. Однозначно.
Угу.
е, і поєднання кольорів, воно дуже гармонійне. Все-таки, е, здається, при всьому колориті такому яскравому, так, е, можна думати, що це як е, якась мозаїка. Мозаїка або, ну, як ми роздивляємося деякі речі, такі е, гармонійного порядку.
Угу.
Це в першу чергу, е, думаємо про те не тільки про е, досягання е, система понять кольору.
Цигані стільки квітів
І
Добре.
надавали.
вона е, все-таки цього добилась за певний короткий період.
А представтесь, будь ласка.
Микола Канівський, живописець сам, художник, да, член спілки.
А ви, ви викладач, да? Да. Ясно.
Е, да, ну, я викладав у Поплавського п'ять років, е, викладав предмети, спецпредмети.
А.
Ну і так далі.
Ясно. Дякую.
Да, будь ласка.
Дякую.